Коли дитинка просить купи, Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди.
Ой, доброго ранку, але мій язик так важко це вимовляє, тому що, ви знаєте, ми тут люди в телевізорі теж живі істоти, а не роботи. І ось так я одягаюсь теж не щодня, а заради того, щоб проявити свою повагу до вас, тому що це мій образ у рубриці «Знаю, споживаю». І думаю, ну як сьогодні після цих обстрілів, після такої нервової ночі, складної, трагічної, розповідати про пластикові контейнери. А потім відкриваю холодильник, дивлюся, та я ж сам цим користуюся. І, до речі, зараз там, де люди рятують інших постраждалих людей, обов'язково ці вироби присутні, тому що це зручно, це легко доставляти у таких контейнерах в першу чергу їжу і на фронті, і в тилу, і в різних екстремальних ситуаціях, і під час відпочинку пластикові контейнери нас часто виручають. Але споживачам треба багато чого знати про цей товар. Ну, по-перше, вони дуже погано розкладаються у природі. Чим більше ми випускаємо, ну, промисловість випускає ось таких виробів, тим більше накопичується сміття на нашій планеті, те, яке не переробляється. Лише 10% пластикової тари переробляються промисловим способом, тому що це дорого, це невигідно виробникам, але це можливо. Ну, а поки що ми маємо те, що маємо, то фактично ми збираємо сміття. А от що думають про пластикові контейнери, про таку тару, для когось зручну, для когось не дуже, власне, мої співрозмовники на вулиці. Я поцікавився.
Є якийсь виробник з такими жовтенькими ручками. Пластик, ну то, що в мене люди беруть для кафе, ну, скажімо, таке, какашка. Оці хороші, не дивлячись на те, що там їх бомбанули трошки. Було прильот у них в Одесі. Ну, зараз вони встановилися і роблять такі. Вони роблять, до речі, такі, які йдуть, там проливаються герметичні.
Ну, перш треба звертати увагу на його розмір, під які потреби вам потрібен цей контейнер.
Дивіться, на кожному контейнері має стояти така позначка, тобто там намальована вилочка, ложечка і ножичок. І оцей контейнер буде якісний для харчування.
На фірму треба звертати увагу, щоб пластик був якісний та не ламався.
Ну, що можу сказати, молодці, дуже свідомі споживачі, правильно розповідають, треба в першу чергу звертати увагу на маркування. Тому що деякі види пластику, особливо полікарбонат, можуть виділяти небезпечні речовини, такі як бісфенол А або фталати. Ці речовини негативно впливають на ендокринну систему, на статеву систему. І, наприклад, фталати – це складні ефіри ангідриду фталевої кислоти. Вони збільшують м'якість виробів, їхню пластичність, але разом з тим можуть, якщо ними постійно користуватися такими упакуваннями, такою тарою, то можуть вони шкідливо впливати на здоров'я. А ось бісфенол А – це така хімічна речовина, зазвичай у вигляді таких білих гранул, які навпаки роблять пластикову тару більш твердою, для того, щоб вона не гнулася, як, наприклад, з полістиролу, ось не так, а щоб вона була міцнішою, цупкішою, щоб вона мала сталу форму. А от на що треба звертати увагу при покупці пластикових контейнерів, ну, краще за мене, принаймні, знає фахівець, наш постійний експерт, професор Тарас Караваєв. Йому слово.
Споживачу в першу чергу варто звертати увагу на маркування. Шукаємо ті пластичні маси, які допускаються до контакту з харчовими продуктами. А це чотири основних: поліетилен, поліпропілен, полістирол і поліетилентерефталат. Ну, останній він тільки, як правило, тара, разові пляшки, і інша тара виготовляється з нього. Але якщо ми говоримо про контейнери, то це перших три. Вони, відповідно, маркуються латинськими літерами ПП, ПС і ПЕ.
Дуже дякую за консультацію. Отже, запам'ятали. Я навіть спрощую. Дві позначки запам'ятайте. Поліпропілен і полістирол. Що треба знати? Якщо полістирол, то ні в якому разі ось таку тару не ставте у мікрохвильовку або в духовку для того, щоб розігріти вашу їжу. Тому що, по-перше, воно почне плавитися, воно почне виділяти дуже шкідливі хімічні речовини у повітря, і цього робити не може. Лише холодну їжу зберігайте у полістиролі. А якщо це поліпропілен, то ви можете сміливо ставити. Тут, бачите, тут не видно, камера не покаже, але повірте мені на слово, тут є ця позначка. То такі пластикові контейнери можна нагрівати, ставити в мікрохвильовку, і вони витримують температуру кипіння до 100 градусів Цельсія. Беріть також пластикові контейнери, у яких є маркування цифри. 1, там теж в цих квадратиках пишеться 1, 2, 4 і 5. Трічка десь загубилася. Ці типи пластику вважаються найбільш безпечними для контакту із харчовими продуктами. Ну і обов'язково, коли купуєте, не полінуйтеся понюхати. Так, я тут нічого не О, бачите, тут абсолютно немає ніякого запаху, чи вже вивітрилося, або це просто якісний виріб. Якщо якийсь хімічний запах, щось вас насторожує, будь ласка, не купуйте цієї штуки, нехай воно залишиться в магазині краще, аніж ви будете страждати потім своїм здоров'ям. Потім можна взяти, наприклад, мокру ганчірочку, таку невеликий шматочок матерії, потерти вже вдома. І якщо фарба залишається на цьому матеріалі, на цій ганчірці, то це теж неякісний контейнер. Ну і відповідь, яку я просив від наших шановних відмінників, від Нелі і Єгора. Що ви обираєте? Все ж таки менш зручний, але скляний посуд, чи все ж таки зручніший пластиковий? Якщо у вас є можливість зберігати це все в холодильнику, вдома, в стаціонарних умовах кілька днів, то все ж таки моя порада – скло або кераміка. Воно може битися, воно може впасти і так далі, але все ж таки якість їжі тут буде кращою. Оці хімічні речовини не будуть переходити всередину.
Ну або супердорогий пластик якийсь. Прям такий, знаєш, супермодний і дорогий. Не кожен треба брати, так розумію.
Але на маркування дивимося все одно.
Є такі.
От я дуже дякую вам, тому що, от, знаєте, якось дуже рандомно голова запам'ятовує якісь факти.
Обов'язково, так. Да.
От ПП, та, запам'ятали, гріти можна, ПС, гріти не можна. Я пам'ятаю, як колись давно вчили ви обирати нас правильно морозиво. Чомусь мені зараз згадалося, і прям віршик був певний, як за ДСТУ правильно обирати, на які цифри дивитися.
Це я вчив?
Так, от мені чомусь це зараз згадалося.
Боже.
Не знаю, що буде наступне, але якщо якось в нашій рубриці розглянемо морозиво в сезон, буде класно.
Наступне теж.
Замовлення. Бачите?
Так?
Наступне буде вершки. Теж не раз розповідав, але повторення нікому ніколи не завадить.
О!
Майже морозиво.
Розкажу про вершки.
Майже морозиво.
Морозиво було минулого разу.
Кость, дякую тобі дуже.
А, у Руслана і люди, так?
Боже,
Ми все
В Ютубі
от у
прогавили.
дивіться, там все є.
тебе пам'ять як спрацювала.
Добре, дякуємо.
Костя Грубич знаю, споживаю. За мить ексклюзив про один з кінофестивалів, який фактично зараз підіймає кіноіндустрію, прости господи.